Чому гівевеї не працюють? Чому не спрацьовує реклама у блогерів? Чому взагалі всі ці інструменти, про які нам верещали кілька років, не працюють? Давайте поговоримо про те, що працює для просування свого особистого блогу і чому нам не потрібно витрачати купу грошей на рекламу у дорогих блогерів або на участь в гівевеях. Поїхали? Я блогер з п'ятирічним стажем, але лише останні два роки мого блогінгу дійсно приносять результат і стабільну щомісячну монетизацію. І я вважаю, що на мої сімнадцять тисяч я дуже-дуже круто заробляю в інстаграмі, при тому, що мої чеки низькі, тому що в мене така аудиторія, і я її знаю, я знаю її потреби, її можливості. Я тут і зараз не можу давати великі чеки, тому що в мене така аудиторія. Якщо я хочу великі чеки, мені потрібна інша аудиторія, і це будуть точно не мами в декреті. Тому ми, власне, тут з вами <laughs> і зібрались, але про це якось іншим разом. Дивіться, чому нам не потрібні усілякі гівевеї? Тому що Інстаграм не дурак. І тому що коли до вас раптово підписується величезна кількість людей, а кілька десятків тисяч людей – це дуже багато, і вам, ви отримуєте результати, отримуєте багато людей, але ці люди абсолютно не зацікавлені у вашій інформації. Вони зацікавлені тільки в результаті. Коли проходить кілька днів, вони так само раптово, нехай не всі, нехай половина, нехай третина цих людей починає від вас відписуватись. І коли у вас починаються відписки, Інстаграм думає, ага, з цим аккаунтом щось не так, він поганий, ми його просувати не будемо, все, нафіг в топку його. І тоді ви отримуєте результат, що вас просто тупо ніхто не бачить. Ваша статистика падає ще нижче, ще дужче, і у вас начебто підписників більше, але вас тупо нікому не показує. Якщо ви стикались з таким, що вас просто, щоб ви не робили, яке б відео ви не викладали, вас ну, ну не бачать, ну не показують, то ви розумієте, про що я, тому що неможливо обдурити цей алгоритм. І єдине, що тут можна буде зробити, зробити перерву на якийсь час для того, щоб алгоритми трошки адаптувались, для того, щоб закінчились ваші відписки, і через якийсь час такого стабільного блогу, з якого ніхто не відписується, пробувати запускати рекламу, пробувати заново нарощувати свою статистику. Коротше, це зайвий клопіт за величезні гроші. Воно вам треба, а воно вам не треба. Тому що навіть якщо у вас буде п'ятдесят тисяч нецільової аудиторії, це вам нічого не дасть, тому що купівель у вас не збільшиться, тому що це будуть просто люди, які вас не знають. І треба бути величезним професіоналом для того, щоб захопити увагу своєї аудиторії, для того, щоб дуже круто за день чи за два змусити їх закохатись у себе, звикнути до свого контенту і абсолютно нормально реагувати на нього так, ніби вони щодня його дивились до цього.
І я насправді не вважаю себе таким суперекспертом, щоб так ризикувати, <laughs> змушувати людей мене дивитись і щоб потім вилазити з цієї дупки після відписок. Або відписки мають перекриватись якоюсь іншою рекламою, сильною рекламою, для того, щоб це якось вирівнювалось, або просто статистика впаде в нуляку. Те ж саме, власне, відбувається з рекламою блогерів. До вас може прийти, якщо ваша сторінка готова, якщо вона підготовлена, якщо ви зробили класний макет, якщо люди зацікавились цим макетом і все ж таки прийшли і підписались на вас, то вам їх треба доволі швидко закохати до себе, залучити до себе, розповісти, що ви класна. І причому зробити це так ненапружливо, це так цікаво. Ну, коротше, це реально потребує великого рівня професіоналізму. І це ще підвищує таку, знаєте, рівень тривоги, тому що ти можеш бути не впевнена, а чи вийде, чи не вийде, а треба щось таке класне розповісти, щось звичайне не вийде. Ну, коротше, це прям така напружлива історія. І коли ці люди приходять до вас, вони так само вас дивляться, якщо ви їм подобаєтесь чи не подобаєтесь, хтось все одно піде відписуватись. Знову ж таки, або паралельно у вас має бути інша реклама, яка ці відписки перекриє, або Інстаграм почне вважати, що з вашим аккаунтом щось не те. І це справді дуже прикольна штука, коли до тебе підписується одразу багато людей. Коли ти вчора був ніким, а сьогодні у тебе двадцять тисяч аудиторій або п'ятдесят тисяч аудиторій. Бо свої сімнадцять тисяч я збирала майже два роки. І да, не регулярно, не постійно, але це майже два роки. І звісно, що якщо б я брала рекламу у великих блогерів, то, звісно, був би класний, величезний результат, може б було б вже сто або двісті тисяч, але ну не факт, ну не факт, що була б така ж класна статистика, як зараз. Тому не кількість вирішує, вирішує те, як ви вмієте розмовляти з вашою аудиторією. І для того, щоб залучати її до себе, ви можете поступово, стабільно запускати рекламу. Через кнопку «Просувати», <laughs> через кнопку «Автоматично» можете запускати таргет потрошечки, потрошечки, по кілька людей набирати, по кілька десятків людей. І нехай такий мінімальний, але стабільний ріст показує Інстаграму, що все окей, люди приходять, у мене все нормально. І тоді і Інстаграм також буде вас просувати, показувати, трошки підталкувати, для того, щоб вас бачило якомога більше людей. Тому, на мою думку, те, що спрацює, це класно підготовлена сторінка. Навіть якщо ви все ж таки вирішите піти на рекламу до блогера, у вас має бути супер крута, класно, якісна підготовлена сторінка. І така тема в історіях, яка зачепить людей їх дивитись. І ви маєте дуже круто вміти Привертати увагу, робити якийсь на цю рекламу інфопривід. А з тим, як блогери інколи переносять дату, <laughs> це дуже нелегко. Але треба напружитись і треба подивитись, якою рекламою ви відкриєте відписки. І це точно дуже важко робити самостійно. Тому тут краще за все мати команду, мати кілька людей, які будуть вам з цим всім допомагати. Або, або не паритись і запускати таргет. <laughs> Це, наприклад, мій варіант, тому що я працюю самостійно, ще не планую набирати команду, і мені так окей. Я не перед ким не зобов'язана робити якийсь контент, я можу його робити, можу не робити, можу робити той, який мені цікавий, а можу робити щось таке нудне, що може нікому не сподобається, але подобається мені. Я можу підіймати ті теми, які цікаві мені, а не якійсь новій аудиторії, яка мене не знає, не любить і взагалі їй треба випригнути зі штанів, щоб сподобатись. Тому вибір за вами, що вам обирати, що вам робити зі своїм аккаунтом, але я точно хочу бути для вас прикладом тієї сторінки, яка працює на мінімальних чеках з невеликою аудиторією, але має дуже класну статистику, дуже круті результати і таку собі добрячу монетизацію. Тому вам не потрібні мільйони підписників для того, щоб заробляти. Подумайте, що вам насправді потрібно – гроші чи цифра в інстаграмі. І до зустрічі в інстаграм, там я розповідаю дуже багато всього.